Мене звати Валентина Руденко, я навчаюсь на третьому курсі спеціальності «Соціальна робота» на гуманітарно-педагогічному факультеті. З самого дитинства я хотіла допомагати людям, і тому мій вибір впав вже десь в 9 класі, що я хочу працювати з людьми, які потребують підтримки. Соціальна робота – це не лише професія, а й спосіб допомогти людям покращити своє життя. Також з самого дитинства я вже знала про НУБіП від друзів, і знову ж таки з 9 класу я знала, що я вступлю сюди, я дуже хотіла, і я дуже щаслива, що в мене все вийшло, і я вже на третьому курсі навчаюся досі в НУБіП. Так, виправдалась, одразу скажу. Я очікувала дуже багато отримати знань, теорії і практики, і отримала їх дуже багато, особливо практики, та й теорії також було немало. Насправді нелегко, але якщо навчитися правильно ставити свої цілі, правильно розпоряджатися часом, то все можливо. В нашому університеті мені найбільше подобається наша атмосфера, дружні стосунки з викладачами, які завжди йдуть нам на допомогу, коли нам це потрібно. Також мені подобаються заходи від Сенату студентської організації. Це дуже велика можливість познайомитися з новими людьми і також гарно відпочити. Мені подобаються усі дисципліни, якщо чесно, але найбільше можу виділити це тренінг групової згуртованості, основи консультування і дисципліни, пов'язані з психологією. І надалі мене це дуже зацікавило, я пройшла курси військової психології та отримала сертифікат консультанта військової психології. Складне питання, якщо чесно, тому що і теорії багато, і практики багато. Може бути таке, що тиждень теорії забагато, а тиждень практики забагато. Тому, скоріш за все, порівну. Укриття облаштовані гарно, вистачає місця як для студентів, так і для викладачів. Так, це можливо, скажу зі свого досвіду. Я поєдную і роботу, і навчання, і також у вільний час, знову ж таки, про курси, можу пройти якісь курси, чогось нового навчитися, навіть з книжок тощо. Тому так, це можливо.
Після завершення планую працювати по спеціальності. В планах у мене для початку вже вони продвигаються. Я хочу працювати з дітками з інклюзією. На даний момент я пройшла стажування в садочку для того, щоб набратися досвіду з роботи з такими дітками. А в майбутньому хочу свій реабілітаційний центр. Люблю займатися спортом, читаю, зокрема, читаю про психологію і де навчаюсь чомусь новому. Ну, в наш час можу сказати, що кожному, тому що це важливо зараз допомагати кожним. Але якщо так виділити, то тим людям, які бажають допомогти іншим, які цікавляться психологією, ну і, зокрема, мені, тому що я цього дуже хочу. Практика різна. Особисто я проходила в садочку і в школі, як ви зрозуміли, мене це вже цікавить, але інші студенти проходять в різних центрах, в таборі «Чайка», наприклад, в гендерному центрі. І всі студенти в захваті, тому що дійсно дуже багато практики нам надають, і на самій практиці і теорії багато. Ми дізнаємось дуже багато інформації. Ну, перше, це, напевно, відповідальність, креативність і, можливо, вміння планувати свій час. Ось ця лабораторія – це наша родзинка. Тут проходить багато пар, багато заходів. Ми дуже любимо тут релаксувати. Ми можемо прийти до нас на кафедру, взяти чайочок і прийти сюди просто відпочити під час перерви. Це дуже класний центр, він мені подобається найбільше.